Вітаю вас, дорогі друзі! Прийшов сезон смородини. Дівчата, господинки, не пропустім цей момент. Зібрали ми смородину і потрібно з нею щось зробити. Найдовше це збирання смородини. Після збирання нам потрібно, звичайно, помити гарно смородину і посортувати, яка там краща, яка трошечки гірша. Я просортувала і таку трошечки більшу смородину я поставлю в морозильну камеру. А іншу півтора кілограма у мене залишилося, будемо робити у власному соці. Тобто так, як варення, бо буде варитися вона п'ять хвилин. Цукру додаємо півтора кілограма цукру до півтора кілограма смородини. І перемішуємо. Залишаємо цю смородину з цукром на декілька годин, можна навіть залишити і на ніч. Перемішуємо смородину з цукром, так злегка притискаючи деяку, щоб пустила трішечки сік. Накриваємо рушником. Поки смородина пускає сік, у мене вже в морозильній камері замерзла смородина, яку я залишила для заморожування. От дивіться, така вже гарна заморожена, і я її перекину у контейнер. Це дуже добре, перше так заморозити одним шаром, потім у контейнер, і вона гарно зберігається, без всякого льоду. Пройшло вже п'ять годин, смородина пустила сік, ставимо на вогонь, щоб розтопився ще цукор, який не розтопився. От трішечки підогріли ми, і вже я бачу, цукор вже розтоплюється, вже стає така однорідна маса, рідка. І нам потрібно довести до кипіння. І від кипіння ми варимо, дівчата, п'ять хвилин. То можна назвати ніби цей процес смородина в власному соці п'ятихвилинка. Гарно забираємо піну, щоб не залишилося у банках піни. От уже пройшло п'ять хвилин, я вже банки підготувала, вони у мене одночасно стерилізувалися у духовці. Стерилізація проходила десять хвилин при сто п'ятдесят градусів. Лійку, звичайно, я обшпарила кипятком.
І так у мене вийшло чотири півлітрові банки і ще трошечки в креманці. Дівчата, я вже не перший рік роблю таку смородину. Кожен, кожного року я роблю так, по такому рецепту. І вона дуже-дуже гарно зберігається. Просто супер. Так що, якщо ви так зробите, буде все нормально, вона буде зберігатися дуже гарно, кілька років навіть. Накриваємо кришками і герметично закручуємо. Смородина ще гаряча, але вже зверху дістає таку плівку. Це дуже буде гарне варення, густе, гарне варення. Можна давати її і до пляцків, і до чого ви там забажаєте. На другий день я дістала її з холодильника, бачите, вона стала ще густіша, ну просто супер, така дуже гарна, прямо як желе. Пробуємо. Гарно дуже вона консистенцію має, дуже густу. Дивіться, бачите? Кладемо в тарілочку, і вона зовсім не розтікається. Прекрасне варення або смородина у власному соці. Я так називаю смородина у власному соці. Тому що там ягоди цілі, вони не розбиті ні блендером, ні на м'ясорубці. Вся ціленька, гарна смородина. А до чаю ну просто супер. Готуйте, здоров'я вам і мирного неба!